На цьому відео ракета з ядерним начинням стартує зі спеціального підземного сховища. Межа грізного ядерного ракетного щита Радянського Союзу проходила саме територією України. Часи змінилися, але важкий радянський спадок нікуди не подівся. Це верхівка колишньої ядерної ракетної шахти в Миколаївській області. Під нашими ногами десятки тонн металу, які можуть коштувати щонайменше 25 мільйонів гривень. Мешканці селища Кам'яна Балка занепокоєні можливістю стикнутися з екологічною катастрофою. Вони впевнені, засипана під землею ядерна ракетна шахта і досі ховає в собі небезпечні радіоактивні скарби.
Вони хочуть розібрати метал, вирізати, продати. Там же ж тисячі тонн металу.
Довідатись, на чиєму балансі знаходяться шахти, неможливо. Деяка інформація й досі засекречена, деяку навмисно замовчують. Відповіді на запити сільської ради дали зрозуміти, до об'єктів нібито вже не мають стосунку ані Міноборони, ані місцева райрада. Неодноразовим спробам пограбувати могильник перешкоджали селяни, адже після його розриття на початку 2000-х у місцевих різко погіршився стан здоров'я.
І один лікар сказав, теж тоді без документів, каже, я вам скажу, що последствия на все життя. Печінка, дихальні шляхи, серце.
Занепокоєння людей не безпідставне, так вважають у сусідньому селищі Болеславчик. 12 років тому подібну ядерну ракетну шахту знищили військові. Людмила і досі добре пам'ятає той день.
Ось оце поле, оце де таке зелене, засіяне, отам ота точка була. Тривало, ми стояли, всі такі люди.
Стояли і дивились, а вже з часом у багатьох в селі значно погіршилось здоров'я. Люди почали хворіти.
Діти вивезли з села, ні одної душі дитини не було.
Це архівні кадри 11-річної давнини. Тодішній голова міжвідомчої робочої групи Роман Сова розповідає про причини лиха у регіоні.
Это, скорее всего, воздействие каких-то веществ, ну, связанных с военной деятельностью, с ракетной деятельностью даже точнее.
Указом від 31 серпня 2000 року президент України оголосив 5 селищ Первомайського району зоною екологічного лиха. Понад 500 осіб постраждали внаслідок отруєння токсичними речовинами, які могли бути компонентами надтоксичного ракетного пального гептилу. Саме тому мешканці Кам'яної Балки самотужки за допомогою екскаватора засипали ядерну ракетну шахту землею, але бажаючих непогано заробити на металі не поменшало.
Перші рази ми поїхали, забрали документи, номера з машини. Ну, не били нікого, поки ще не трогали.
А тепер ми будемо радикально перекривати шляхи, будемо перевертати машини.
Там буде війна.
Будемо бігти з ручками попа.
Вони звідти не виїдуть.
Місцевий сільський голова обурений абсолютним свавіллям в країні. Колишні стратегічні ядерні шахти України продають приватним особам за сміховинними цінами – 988 гривень за об'єкт. Як доказ, чоловік показує договір купівлі-продажу.
Ця ракетна шахта, вона названа підземною, вертикальною, залізобетонною, циліндричною конструкцією.
Жонглювання термінами перетворило ядерну ракетну шахту на незрозумілу конструкцію. Ціла схема підставних осіб та перепродажів. В результаті права на ядерний могильник отримала приватна особа Олександр Ковтун.
Кіровоградщина, селище Завалля.
Хто і як володів небезпечним майном до цього часу не може встановити ані прокуратура, ані міліція. Аркадій Корнацький – голова громадської організації, яка не перший рік намагається захистити шахти від набігів мародерів. Він запевняє, люди, вказані в документах, підставні особи. За їхніми спинами стоять справжні впливові гравці.
Така створена система, яка дозволяє розрізати ці шахти на металолом, не платити податків і в той же час добре заробляти тим, хто ці питання курує. Це бізнес прокуратури, бізнес податківців і разом з ними місцеві адміністрації.
У Первомайському районі відправляємось до місця, де розташовувались цілих три гігантських ядерних ракетних шахти. Щойно під'їхавши, помічаємо величезний екскаватор. Намагаємось під'їхати ближче.
Сейчас мы, наверное, подойдем и спросим, кто это и на каком основании.
Здравствуйте. Скажите, а вы знаете, что здесь происходит сейчас? А кто вы? Кто вы представляете какую организацию?
Никакой.
А кому принадлежит эта техника?
Никому.
А что здесь происходит? Расскажите нам.
Ничего.
Точно ничего?
Нет, абсолютно.
Спробуємо наблизитись до величезного екскаватора, який дробить стіну. Побачивши телекамеру, техніку намагаються сховати. Величезна машина починає тікати. Скільки коштує замовити подібну втікаючу техніку, можна лише здогадуватись. Але знаючі люди розповідають, все дуже гарно окупається. Водій екскаватора нарешті вирішує зупинитись. Скажіть, а офіційно на кого ви працюєте? Кому належить ваша техніка? А?
Моя техніка?
Ну, ця техніка, на якій ви працюєте.
Ну, я не можу вам цього сказати.
Павло, який за скромну плату виконує чужі вказівки, анічогісінько не знає про бетонні ємності, які розкидані в 100 метрах від нього. Члени громадської організації впевнені, в ємностях донедавна знаходилось ракетне паливо. Хто і куди його вивіз, таємниця за сімома замками.
Самі конструкції покидали, як заманеться. На подібних могильниках крадуть все, що погано лежить. Агенти збираються їхати далі, але несподівано дорогу перегороджує іномарка з міліцейськими номерами. Пропонуємо відправитись до мародерів.
Не, ну надо ехать на место происшествия и смотреть.
Пойдемте, поехали, мы с вами.
На місці екскаватора вже немає, але двоє чоловіків, які процес контролювали, нікуди не ділись. Міліція діяти не поспішає.
А кто вас вызвал?
А?
А кто вас вызвал?
Ну, я не знаю, анонимный звонок был.
И вы всегда выезжаете такой командой на анонимный звонок?
Ага.
Да?
Нет, не всегда.
Складається враження, що невідомі на правоохоронців чекали, навіть жартувати не припиняють.
Продаємо бочки, нікому не треба.
Добрый день.
На сливные ямы.
Проте при телекамері міліція налаштована рішуче. Люди у мундирі запевняють, справедливість от-от відновлять.
У нас же были такие прецеденты.
А вы можете установить их личность, этих людей? Потому что они отказывались представиться.
М? Не, а сейчас установят, сейчас они будут их опрашивать, возьмут объяснения от них, мы их доставим в горотдел милиции.
Хто викликав правоохоронців, так і лишається загадкою. У приватній бесіді один проговорюється. Команду їхати особисто дав міліційний начальник.
Людина не може купити в державі шахту пускову установку.
Колишній міністр оборони Олександр Кузьмук впевнений, ділкам-винахідникам, які вмудрилися обійти закон та купити ракетну шахту, пряма дорога до в'язниці.
Це не є нормальним. А щодо порушення, я думаю, що це справа прокуратури.
Він не проти того, аби приватний капітал у зв'язці з державою допоміг би остаточно ліквідувати подібні шахти. Тих, хто хоче лише вивезти весь метал з колишніх стратегічних об'єктів, треба притягти до кримінальної відповідальності, впевнений колишній міністр військовий.
В жовтні місяці президент видав розпорядження, де зобов'язав уряд розробити програму подальшої утилізації цих шахтних пускових установок.
Проте жодних конкретних строків, а все тому, що грошей в уряду на подібні заходи немає. Лише для того, аби наново засипати шахти землею, на кожну треба витратити 80 тисяч гривень. Всього їх понад півсотні. Тому мешканцям Кам'яної Балки, як і жителям десятків інших селищ та містечок, варто розраховувати лише